Як і Аттіла, що в юності побував у Римі як заручник, ОДОАКР пройшов схожий шлях стратегічного стажування. Він служив у римській армії, досягнувши високих чинів в імператорській гвардії, Protectores Domestici, елітному підрозділі особистих охоронців імператора. Він бачив зсередини всю гнилість і слабкість імперії, її залежність від варварських федеративних військ. Про його долю існує знаменита розповідь, записана Євгіпієм у житті святого Северина, лат Vita Sancti Severina. Коли молодий і ще нікому невідомий ОДОАКР, що вирізнявся надзвичайним зростом, приблизно в чотириста шістдесятих роках зайшов до келії святого Северина Норицького в провінції Норик, сучасна Австрія. Той пророчо мовив йому: «Йди до Італії, йди, хоч ти зараз одягнений у прості шкіри, незабаром ти багатьох обдаруєш великими багатствами». Ця зустріч стала знаменням його великого майбутнього. Після загибелі батька в битві при річці Болії в Паннонії в чотириста шістдесят дев'ятому році проти остготів, очолюваних королівськими династіями Раксар'ян та Амалів, зокрема королем Теодеміром, батьком майбутнього Теодоріха Великого, ОДОАКР разом зі своїм братом Онульфом, Латенульфус, не розсіявся серед інших племен, а продовжив свою військову кар'єру в Італії, збираючи навколо себе вірних воїнів, герулів, скірів, ругів, багатьох з яких були ветеранами армії Аттіли. Кульмінація настала в чотириста сімдесят шостому році. Західна Римська імперія була вже тінню самої себе. Владу узурпував воєначальник, паннонійський римлянлавій Орест, магістр армії, ла магістер мілітум, який сам колись був секретарем і нотарієм Аттіли. В серпні чотириста сімдесят п'ятого року він скинув законного імператора Юлія Непота, Джуліус Непос, який утік до Далмації, і посадив на трон свого малолітнього сина Ромула Августула, Ла Ромулус Аугустус. Орест відмовився надати федеративним військам, що складали основу його армії, третину земель в Італії для поселення, як було обіцяно за римською системою розквартирування Hospitalitas. Це стало останньою краплею. двадцять третього серпня чотириста сімдесят шостого року військо, що складалося з герулів, скірів та інших германців, збунтувалося і за германським звичаєм, піднявши на щиті, проголосило своїм королем ОДОАКРа, сина легендарного Едіко. Це був не зовнішній напад, а військовий переворот зсередини. ОДОАКР розгромив війська Ореста, стратив його двадцять восьмого серпня в Павії, античний Тіцин, і четвертого вересня чотириста сімдесят шостого року увійшов у столицю Равенну. Він безкровно скинув останнього імператора, хлопчика Ромула Августула, і, проявивши милосердя, відправив його у почесне заслання в укріплену віллу замок Лукулла біля Неаполя з довічною пенсією в шість тисяч солідів.
Так ОДОАКР завершив справу, яку Аттіла розпочав десятиліттями раніше. Аттіла поставив Рим на коліна. ОДОАКР же покінчив із самою фікцією існування Західної імперії. У чотириста шостому році він відправив імператорські регалії, інсигнії, священний одяг, діадему та пурпурову мантію східному імператору Зенону, правив у чотириста чотири дев'яносто дев'ятий рік, в Константинополь з посланням, що з Заходу більше не потрібен власний імператор, а одного правителя для всієї імперії достатньо. У відповідь Зенон дарував йому титул Патриція, Патричіус, і визнав його правителем Італії, хоча й формально наполягав на номінальному визнанні Юлія Непота імператором Заходу аж до його вбивства у чотириста вісімдесятому році. Для своїх же людей та в офіційних документах ОДОАКР іменував себе Рекс Італія, король Італії, а також Рекс Джентіум, король народів. Він утвердив своє князівство прямо в серці ворога, правлячи з Равенни та Риму протягом сімнадцяти років, чотириста сімдесят шість — чотириста дев'яносто три. Він зберіг римський сенат, адміністративну систему і закони, але влада тепер належала йому та його армії. Його правління було часом миру і порядку, аж до його віроломного вбивства остготським королем Теодоріхом Великим п'ятнадцятого березня чотириста дев'яносто третього року під час бенкету примирення в Равенні в палаці Лауретум. Згідно з візантійським істориком шістнадцятого століття Іоанном Антіохійським, Теодоріх власноруч ударив Одоакра мечем по ключиці, вигукнувши: «Здається, у цього негідника немає кісток». Так двоюрідний племінник Аттіли виконав заповіт предків. Пам'ять про цього великого правителя збереглася і в українській історичній традиції. Козацькі літописи шістнадцятого-вісімнадцятого століть, створені в часи, коли українська еліта шукала своє місце в європейській історії та намагалася довести глибоке коріння власної державності, свідомо включали діяння Одоакра в контекст історії Русі України. Це було частиною ширшої концепції, що пов'язувала русинів зі скіфами, сарматами та готами. Найяскравішим прикладом є Густинський літопис, укладений, імовірно, на початку сімнадцятого століття в Густинському монастирі на Полтавщині. Його автор, прагнучи довести тяглість руської історії від найдавніших часів, згадує Одоакра під ім'ям Одонацир, Одонацер, описуючи його як князя руського, що взяв Рим. Року чотириста сімдесят Одонацер, князь руський, з руськими і герульськими військами. Рим узяв і цесаря Августула з престолу скинувши, сам цесарем зостався. Ця традиція була продовжена і в інших працях. Синопсис київський, виданий тисяча шістсот сімдесят четвертого року в друкарні Києво-Печерської лаври, хоч і не згадує Одоакра напряму, але утверджує ідею про сарматське походження слов'ян та козаків, створюючи історичне підґрунтя для включення таких постатей, як ОДОАКР, до пантеону предків.
Історик Василь Татищев у своїй історії російській, середина шістнадцятого століття, спираючись на пізні джерела, також згадує Одоакра, називаючи його Одонаксаром і пов'язуючи його з русами. Такі згадки, хоч і не відповідають сучасним науковим уявленням, є безцінними пам'ятками історичної думки, що демонструють, як українські інтелектуали минулого конструювали власну героїчну історію. Так, у чотириста сімдесят шостому році, після усунення з престолу останнього західно-римського імператора Ромула Августула четвертого вересня, утвердилося в Італії королівство русинів, коли Одоакр Одоконович, нащадок царського скіфо-гунського роду, прийняв титул Рекс Італіяй, король Італії. Його правління чотириста сімдесят шість — чотириста дев'яносто три рок, як відзначали навіть римські сучасники, зокрема сенатор та історик Флавій Ма Аврелій Касіодор у своїх працях, було часом миру та стабільності, коли римський сенат, закони та адміністративна система продовжували функціонувати. Але ще раніше на берегах Дунаю, в римській провінції Норик Прибережний, Норикум Райпенсе, виникло перше хронологічне королівство русинів після гунської епохи. Воно було засноване ругами, західною гілкою русів. Їхній король Фелетей, також відомий як Фева, правив до чотириста вісімдесят сьомого року, та його дружина Гіза, Гіса, зі своєї столиці поблизу сучасного Кремса на Дунаї, проводили незалежну політику. Близько чотириста вісімдесят шостого року вони уклали союз зі східно-римським імператором Зеноном, правив у чотириста сімдесят чотири дев'ятсот дев'яносто року, щоб створити противагу Одоакру в Італії. Зенон, дотримуючись класичної римської стратегії «розділяй і володарюй», дівера, підбурив ругів напасти на Одоакра, вбачаючи в останньому загрозу для інтересів Константинополя. Це неминуче призвело до конфлікту з Одоакром. Хоча королівство Одоакра і було могутнішим, королівство придунайських ругів було давнішим. Зрештою, п'ятнадцятого листопада тисяча триста вісімдесят сьомого року Одоакр розгромив війська Фелетея у битві на території сучасної Австрії, полонив та стратив його. Після цієї перемоги, у тисяча вісімдесят восьмому році, Одоакр організував евакуацію романізованого населення з провінції Норик до Італії, про що детально розповідає життя святого Северина, написане його учнем Євгіпієм. Цим актом, що включав перенесення мощей самого святого, він фактично завершив історію римського панування в цьому регіоні. Та історія русів у Європі сягає ще глибших часів. Задовго до того, приблизно з шістнадцятого століття і аж до свого руйнування у тисяча шістсот шістдесят восьмому році, вже існувала рюгенська держава русинів на острові Рюян у Балтійському морі. Заснована західною гілкою скіфів-аорсів, вона була могутнім релігійним та військовим центром західних слов'ян-ранів.
Як описують середньовічні хроністи Саксон Граматик у діяннях данів, Лат Геста Данорум, тисяча двісті сорок, та Гельмольд з Босау у слов'янській хроніці, Лат Хроніка Славорум. В її столиці Арконі стояло величне святилище чотириликого Світовида. Його гігантський дерев'яний ідол тримав у руці ріг для ворожінь, а при храмі утримувався священний білий кінь, за рухами якого жерці пророкували майбутнє. Цей оракул століттями панував на Балтиці, а його скарбниця, наповнена даниною з навколишніх народів, включаючи данів, була найбагатшою у регіоні, аж доки данський король Вальдемар Персоров Великий та єпископ Роскіле Абсалон не захопили і не зруйнували Аркону п'ятнадцятого червня тисяча шістсот шістдесят восьмого року. Ще раніше, на зорі європейської цивілізації, бачимо ми іншу південну гілку нашого народу. Самоназвою етрусків, що заснували величну цивілізацію на Апеннінському півострові з дев'ятого по перше століття до нашої ери, було, як свідчить грецький історик Р століття до нашої ери, Діонісій Галікарнаський у своїй праці «Римські старожитності», книга Пірня, розділ тридцять, Греце Маїкі археологія, Расина, тобто расини-русини, їхній союз дванадцяти міст держав, Додекаполіс, Ецкуліга, до якого входили такі міста, як Веї, Тарквінії, Вольсінії, Велзна та Цере, і який збирався для спільних релігійних та політичних рішень у святилищі бога Вольтумни, Фанум Волтумна, був першим проявом русинської федеративної державності. Хоч частина етрусків і влилась у римську спільноту після довготривалих війн, що завершились падінням Веїв після десятирічної облоги римським диктатором Марком Фурієм Каміллом у триста дев'яносто шостому році до Ноеї, та остаточним підкоренням після союзницької війни дев'яносто дев'ятого вісімдесят восьмого року до Нечії, коли закон Лекс Плаутія Папірія від вісімдесят дев'ятого до Неї надав усім італікам римське громадянство. Значна частина расинів, а також споріднених їм ратів, жителів Альпійської Реції, Лат-Реція, завойованої Римом у п'ятнадцятому року до Ноe, в ході кампанії пасинків імператора Августа, Тиберія та Друза, як і частина автохтонних латинів, не скорилися римській навалі. Вони пішли на північ у великому північному виході, що тривав поступово з п'ятого по перше століття до Ноe. Латини з часом осіли в землях неврів, описаних ще у п'ятому столітті до Ноe. Геродотом у його історії, книга Тфедот, на північ від Скіфії, в районі сучасного Полісся, даючи початок народам, чиї імена досі зберігають цей корінь – Литва, Латгалія, Латвія. В той час як расини і рати воз'єднувались зі своїми північними родичами, рюгенськими русинами, ругами, згаданими Тацитом у Германії Блеки дев'яносто восьмого р, і скитами-аорсами, могутнім сарматським племенем, про яке писав Страбон у своїй географії. З цього великого єднання південної та північної гілок, що відбулося приблизно у другому століттях Неали, народилася спершу перша антська держава, в яку трансформувалось царство династії Аорсів, могутній союз, про який писали візантійські історики з шостого століття, Прокопій Кесарійський у війні з готами та Йордан у Гетиці, Описуючи антів як найхоробріших зі слов'ян, що мешкали від Дністра до Дніпра, Нумей, та згадуючи їхнього короля Божа, страченого готами близько триста сімдесят п'ятого року Ноe. А згодом, об'єднавшись з роксоланами і увібравши в себе численні сусідні народи, була створена велична імперія славного народу – Honorum Genos, Honorum Gens. Відгомін цієї давньої прості зберігся впродовж багатьох століть в численних анклавах русинів-українців по всій Європолі, цих живих скам'янілостях нашої історії. Мараморощина в Карпатах, на кордоні сучасних України та Румунії, зі своїми унікальними традиціями дерев'яної архітектури, вісім церков, якої були включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, та звичаєвого права, була одним з таких заповідників. Гуцули, лемки, бойки – це прямі нащадки тих давніх гірських племен, що несли в собі спадок ратів та расинів, зберігши в своїй культурі та діалектах архаїчні індоєвропейські риси. У середньовічних балканських хроніках, таких як літопис Попа Дуклянина дванадцятого століття, згадуються таємничі урузини або урутранці, імовірно, залишки давніх русинських переселенців, які залишались в західних країнах як сліди колишніх русинських військових походів і князівств, які вони формували, частково осідаючи там. Підводячи підсумок, ми бачимо величну картину. Етруски расини, рати, руги анти, рюгенські русини, від високорозвиненої міської цивілізації до теократичної морської держави. Це все справжні родичі українців, різні гілки одного могутнього дерева. Народи, в які вони згодом влились – італійці, австрійці, литовці, латвійці, частково німці, споріднені нам прадавніми кровними узами, що утворюють спільний палеоєвропейський субстрат нашого походження. В той час, як московити – це народ, що сформувався у межиріччі Оки та Волги на фіно-угорському субстраті племен Меря, Мурома, Мещера, Мокша, що підтверджується численними археологічними даними та гідронімікою регіону, з пізнішим, тонким шаром слов'янської еліти. Не маючи до нас ніякого прямого етнічного відношення, вони шляхом політичних маніпуляцій та історичних фальсифікацій, що розпочалися за часів Володимира Суздальського князя Андрія Боголюбського, правив тисяча п'ятдесят сьомий — тисяча сімдесят четвертого роки, після безпрецедентного розорення ним Києва у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році, і остаточно закріпилися за царя Петра Першого, який указом після перемоги у Північній війні, за проханням Сенату двадцятого жовтня в листопада тисяча сімсот двадцять першого року прийняв титул імператора Всеросійського і перейменував Московію на Російську імперію, вчинили акт історичної та онтологічної узурпації, незаконно привласнивши наше святе ім'я Русь. Вони намагалися вкрасти нашу тисячолітню спадщину і видати себе за нас. Але історія, викарбувана в камені, крові та іменах народів, від трипільських орнаментів археологічна культура до скіфського золота та шфіфідейнферс свідчить про істину.